Можу поділитися отак відверто. Наприклад, я як цілителька, шаманка, духовна майстриня, і мені це підсвітило якось, я навіть не зовсім помічала, що коли дуже багато людей, я можу починати кашляти, і я це роблю не спеціально, <laughs> а це відбувається від того, що я починаю відчувати в інших людях оці підключки, там програми недопрацьовані, да, які заважають дихати божественною енергією через усе тіло. І у мене просто така реакція, а коли я починаю щось зчитувати, навіть сама того не хочучи, а просто в просторі. У мене є така особливість, точка збірки моя, вона не стоїть на місці, а вона, як в маленької дитини, завжди плаває по всьому тілу і сканує увесь простір. Це в прокачаних майстрів таке буває. Ось, а Кастанеда писав, що треба зліва мати оцю точку збірки. Насправді можна її коригувати і керувати нею також.